О, посадили.
За що ну за мене підар їбаний затримав?
Іди.
Оп, топом, не ображай мене, бо я зал- залю на тебе, добре? Давай гарно спілкуватися, та й все.
Я офтопом, я офтоп відігрую.
Офтопом кажучи, Тоні, заливай. Нема чого церемонитися.
Та я не хочу, я, я, йому, я йому дав шанс, розумієш, я кожного попереджаю перед тим, як хтось.
Офтоп закінчено. Це наказ. Це наказ.
Який шанс ти мені дав?
Добре.
Офтопом кажуть, ти мене затримав за те, що я пл- заліз на машинку.
Я вам ще раз кажу, надійшла скарга з е, працівників МОЗ за порчу держмайна, а саме вилізли на е, машину, е, скажімо, МОЗу і почали її лупити, довбасити, розумієте?
Мені сказали, я, мені подякували за те, що я повитирав пилюку і все.
Це незаконно, це незаконно, ви не маєте права е, портити держмайно.
Що незаконно, мені подякували, я собі пішов.
Як вам подякували? Викликали мене, оце така подяка. Якщо вважаєте, що це подяка, то чому ви тоді не йдете?
Ну та я їх був.
<laughs> Я не розумію вас. Де лежить ваш паспорт?
Нема дома.
Нагадую, е, час на адвоката ваш минув, тому я продовжую процесуальні дії.
А йди нахуй, сука, ну ти не заїбала, я ліваю.
Дома забули, так?
Ха-ха-ха.
І це